Так, товариші, по протоколу нам треба.
3 минути.
Антонович, що там звернення?
Звернення за подписью 220 человек.
Так ти просто кратко скажи, а то вопрос.
Не, я, Василий Ильич выступал сейчас, говорил в отношении экологии духа, а я вам скажу сейчас в экологии природной. До чего дошло все это дело. Народному депутату України Рибакову, жителю міста Мена Чернігівської області. Я быстренько, минута. Звертаємо до вас, як до народного обранця, з проханням допомогти нам у вирішенні нагальної проблеми. Суть її полягає в тому, що Менський сиркомбінат скидає свої нечистоти в річку Бабку, яка впадає в річку Мена, далі в річку Десну. Деякі пояснення ми одержали від екологічної служби області, а також від головного інженера комбінату, який на сесії райради розповів, як усе гарно і які кошти йдуть на екологію. Лише одне забув, що порушилось одне із головних моментів технології очищення цих нечистот. Раніше днище відстойних карт були услані захисною плівкою, яка не пропускала нечистот в підземні води. Тепер цієї плівки не існує. По нашому проханню спеціалісти однієї з санстанцій відібрали проби і зробили аналіз води. Це нелегально зроблено все. Ну, у офіційній государственній структурі. Аналіз води. А перший параметр по запаху. Норма 1, факт 5. У 5 раз. По амміаку норма 2, факт 39, 19,5 раз. Біохімічна потреба кисню. Норма 2,26, факт 215. 95 раз. Кольоровість. Норма 10, факт 28, порушення, то есть у 2,8 рази. Зважені речовини 0,75 норма, факт 325, 433 рази. Дуже просимо посприяти вирішенню цього питання наболілого, воно вже товчеться, дуже довго у нас мусірується, але воз стоїть і нині там. Будь ласка.